Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми ще трішки поговоримо про мої підсумки минулого року, а саме про статистику, про те, які книги я купляла, які книги я читала, які відеоогляди я робила і загалом, яким був мій читацький рік у цифрах. Цифр сьогодні буде дуже багато. Я цю справу страшенно люблю, люблю в кінці року аналізувати, що саме я читала, з яких країн, з яких жанрів, які книги потрапили в нашу бібліотеку і, як завжди, як кожного року, всі графіки, які ви сьогодні побачите, таблиці, різноманітні цифри, це все справа рук мого чоловіка, який вміє робити цю всю магію в Excel і це все рахувати, бо я вмію заповнювати таблички, так і робити якісь такі прості речі, але загалом дивитися так на те, що було протягом року, і дивитися на якусь певну статистику я дуже-дуже люблю. Надіюся, що ви теж це дуже любите. Ну і я сьогодні буду багато говорити, так, знову ж таки, багато говорити про, про цифри, їх важко сприймати на слух, тому в інфобоксі буде посилання на таку собі статтю, де ці всі графіки можна буде розглянути, подивитися, там теж буде такий собі текстовий опис, тому кому важко слухати це, може це просто швидко переглянути. Ну і давайте, щоб багато не говорити, переходимо одразу до моєї статистики і до мого читацького року. Перший тепер уже такий довгий графік показує динаміку нашого придбаного, прочитаного та оглядів за всі роки, відколи ми ведемо цю статистику. І я кажу ми, тому що тут книги, які ми купляємо разом з чоловіком, і книги, які ми читаємо разом з чоловіком. А наступний графік – це вже якраз статистика минулого двадцять четвертого року. Перша лінія, так, крива, показує книги, які ми придбали. Як завжди, неоднакова та кількість виходить в різні місяці, але найбільше в минулому році було в травні сорок сім книжок, тому що були фестивалі, багато ми купили на книжковому арсеналі і не лише на ньому, тому вийшла така, така кількість. Також багато було в липні та вересні, тридцять шість та тридцять п'ять, і по тридцять одній книжці в січні та грудні, а найменше ми купили в квітні двадцять книжок і в жовтні дев'ятнадцять книжок. Друга крива показує кількість книг, які ми прочитали, і найбільше їх було в грудні п'ятнадцять книжок. Також багато було в січні та серпні по чотирнадцять книжок і тринадцять книжок в червні та дванадцять книжок в травні, а найменше книг вісім, хоча це ну, зовсім-зовсім немало, було в квітні, вересні та листопаді. А, і остання така, знаєте, така тоненька лінія десь там в самому низу, яку ледве-ледве видно, це кількість відеооглядів, яких, забігаючи наперед, було взагалі тільки дванадцять. Дуже мало в мене виходило знімати відео, не через бажання, а через непереборні обставини, назвемо це так. А, ось, але тим не менше добре, що хоча б так вдавалося з'являтися і хоча б щось знімати, я і цьому дуже радію. В минулому році ми загалом придбали триста сорок книг, і це абсолютно та сама кількість, яка була в році попередньому, в двадцять третьому, вперше стався такий збіг. З них двадцять три книжки – це довідкові видання, так ми називаємо книги, які неможливо читати, так, тому що це якісь словники або ж каталоги виставок.
А решта з них читати можна було, і от з тих, що можна, ми прочитали сто тридцять книжок з куплених в двадцять четвертому році. Це уже сорок один відсоток, так, від загальної кількості придбаного. Як на мене, непоганий результат, враховуючи, що тут ще не враховані книги, які читала наша мама, от, або мої подруги, яким я позичала книжки, то там уже може бути відсоток, думаю, п'ятдесят або навіть, навіть і більше. А, тому загалом я себе так виправдовую, що не такі уже й сильні ми книголіки. Якщо дивитися на розподіл за категоріями в придбаному, то тут, як завжди, лідирує проза. А, ми купили аж сто сімдесят п'ять книжок, це навіть трохи більше, ніж в році минулому. І найбільше з таких підкатегорій так, прози, які ми купляли, це була сучасна перекладна проза. А туди потрапляє все, що не жанрова література, не поезія і не драматургія. А також багато було книжок з фантастики та фентезі, двадцять шість книжок. Я багато купляла, але дуже мало читала з цих жанрів. Також багато книг було з зарубіжної класики та з української класики, вісімнадцять та дев'ятнадцять. п'ятнадцять книжок – це документальна проза, різноманітна репортажистика або ж есеїстика. І також було сімнадцять книжок короткої прози. В інших підкатегоріях там було по декілька книжок, детальніше буде в текстовому варіанті. Усі інші категорії значно відстають від прози, наприклад, культура та мистецтво, яке на другому місці. Ми купили з цієї категорії лише двадцять дев'ять книжок, так само, як і в році попередньому, і в основному це були книжки про образотворче мистецтво і трохи про архітектуру або ж театр та кіно. На третьому місці це суспільні науки, двадцять сім книжок, тут в основному книжки на тему історії. Далі гуманітарні науки, це літературознавство, мовознавство, фольклористика, психологія та інші такі теми. Далі поезія, сімнадцять книжок, трошки менше, ніж в році минулому. А, знову ж таки, треба догнати, тому що я якось відчуваю, що мені вже немає що цікавого читати, бо багато що з бібліотеки я вже прочитала за, за ці роки. Далі бізнес та економіка, це шістнадцять книжок, теж трохи менше, ніж в минулому році, і це категорія, яку повністю купляє та читає мій чоловік. Я якось до неї останнім часом не маю, не маю серця. Потім філософія та релігія, шістнадцять книжок, там наполовину філософії та релігії. Також дванадцять книжок з біографії, знову ж таки, набагато менше, ніж попередні роки, і треба це якось виправляти, тому що я дуже люблю біографічні книги. А потім драматургія десять книжок, теж трошки менше, і теж хочу це виправити, і думаю, що уже, уже над цим працюю. А потім книжка хобі, це в основному так про подорожі, але там трошки є і кулінарії. Сім було книжок, дитяча література лише шість, ми дуже мало зараз її читаємо і дуже-дуже мало її купляємо. А потім природничі і точні науки – це різноманітна медицина або ж біологія, шість книжок і одна книжка про технології або ж про ай ті. Я дуже люблю географічно розширювати своє читання, тому наступний графік, один з моїх улюблених, це придбані книги за країною походження автора. І, звісно, як і завжди, на першому місці у нас Україна, це сто сорок п'ять книжок, трохи менше, ніж в минулому році, але все одно багато. На другому місці це США, п'ятдесят вісім книжок, так само, як і минулого року.
А потім Велика Британія, сорок одна книга, це така, знаєте, трійка, яка не змінюється в мене уже, уже роками, ну і зрозуміло, бо це великі літератури, а із них багато у нас перекладають. Потім на третьому місці у нас Франція, тринадцять книг, якось вона вирвалася вперед в цьому році. А потім Польща, десять книжок, трохи менше, тому що я менше купляла польських книжок українською мовою, а дуже багато їх читала в цьому польському своєму додатку. А потім Італія, дев'ять книжок, ну і інші країни там по шість, п'ять, дві або одну книжку. А були країни, які вперше з'явилися в нашій бібліотеці, це Азербайджан, Куба, Ліван, Пар, Перу, Тайвань. Ну і також були країни, які останнім часом не дуже часто у нас були, або ми купляли їх там ще декілька років тому, і в нас там їх є одна, дві або три книжки. Це Австралія, Болгарія, Боснія і Герцеговина, В'єтнам, Греція, Грузія, Індія, Ісландія, Литва, Нігерія, Румунія та Туреччина. Я, до речі, була здивована, що з Туреччини у мене лише три книжки, здається, в бібліотеці. Ну, треба прям перевірити, але от дуже погано представлена ця країна, буду якось це все виправляти, тому що загалом, як ви знаєте, я люблю якусь таку цікаву літературу з цікавих країн, і мені хочеться, щоб в нас було представлено, знаєте, от весь-весь абсолютно світ, крім однієї країни, або навіть декількох країн, ну, але ви знаєте, про кого я. Перше місце у придбаному за видавництвами займає видавництво Старого Лева уже багато-багато років. І в минулому році ми купили у них двадцять дев'ять книжок, майже так само, як і в двадцять третьому. Але є сюрприз на другому місці. Це видавництво «Ще одну сторінку», в якого я купила вісімнадцять книг. І я вам казала, що це моє видавництво року і моє відкриття року, тому що тільки вони з'явилися, я захотіла абсолютно кожну їхню книжку, тому вісімнадцять – це якось дуже-дуже мало. В наступному році будемо виправляти, тому що насправді мені дуже цікаві всі їхні новинки. Ну і класно, як ви так, знаєте, вірвалися в українське книговидання і в моє серденько. На третьому місці наш формат п'ятнадцять книжок, тому що це книги з бізнесу, які купляв чоловік, він в основному це все любить. Далі п'ятнадцять книжок від Вівату, якось небагато, хоча а, там зазвичай цікаві для мене книжки, але чомусь не складається останнім часом. А також тринадцять книг від Віхоли, люблю це видавництво, їхню серію з класикою і не тільки. А потім тринадцять книг від ка ес де, були різні розпродажі. десять книг від Дніпра, це різноманітна букіністика, ну і інші видавництва там по дев'ять, шість, п'ять, дві книжки або ж одну книжку. Загалом дуже багато було видавництв в цьому році, дуже багато нових видавництв, не зі всіма з ними я навіть ще встигла познайомитися, тому є такий, знаєте, план на наступний рік. Враховуючи, що в минулому році я зняла всього лише дванадцять відео, то й на огляд я отримала лише дванадцять книжок. Насправді я майже не співпрацювала з видавництвом, відмовляла, тому що розуміла, що ну, у мене не буде часу і можливості е, зняти нормальний огляд, і я і так вже там боргую за попередні роки.
Але з деякими таки склалася приємна співпраця. По три книги я отримала від видавництва «Ще одну сторінку», від «Апріорі» та видавництва «Старого Лева», і по одній книзі від «Віхоли» локальної історії. Це таке нове видавництво, теж воно дуже класно себе зарекомендувало в цьому році. Я чекаю від них наступних книжок. І видавництво «Фенікс», хоча це була співпраця не з видавництвом, а з авторкою, власне, книжки. А так то загалом я якось уникала так співпраці, тому що не було знову ж таки часу та ресурсів, але на наступний рік планую так, що буде більше відео і буде відновлена ця співпраця, тому що для мене це завжди дуже приємно, дуже таке класне спілкування. Про. Про книги. Про. Про книги подаро... Про. Про книги придбані та подаровані поговорили, тепер переходимо до цікавішого, як на мене, а саме до книжок прочитаних. А в минулому році ми прочитали сто тридцять книжок, але це лише з тих, які ми купили в минулому році, а загалом так цифра моя і Євгенова, це сто шістдесят книжок, моїх сто десять і п'ятдесят його, і ще десь там, думаю, тридцять книжок це його мами. Особисто я прочитала в минулому році сто десять книжок, це досить така велика кількість навіть, як на мене. Вийшло це не спеціально, але був настрій, були хороші книжки, і я вдало так поєднувала різні формати та різні жанри, тому що в минулому році я вперше багато слухала аудіокнижок і читала електронних книжок. Ну і розпочну з такої своєї особистої так статистики, яку я виводила з списку на Goodreads або з свого блокнотика. Наприклад, в минулому році я прочитала двадцять вісім українських авторів і вісімдесят два це були зарубіжні автори. Мені не дуже подобається це співвідношення, мені б хотілося більше саме українських авторів. А я чомусь відійшла від цього правила так свого в минулі, в минулі роки і хочу повернутися і більше читати і української класики, ну і також сучасних українських письменників. А також сорок чотири книжки в прочитаному в минулому році це були книги, написані чоловіками. Одна книжка це були змішані, так, це збірка антологія, там були чоловіки і жінки, і шістдесят п'ять книжок написані жінками, жінок набагато більше, і оце мене потішило. Знову ж таки, це не було якось спеціально, але мене дуже тянуло саме до жіночої прози, до прози, написаної жінками в двадцять четвертому році, і вона зазвичай була просто-просто прекрасною. А також я багато читала іноземними мовами. В мене вийшло двадцять одна книжка польською мовою, три книжки англійською, мало, і я планую в цьому році покращити цю статистику. Ну і вісімдесят шість книжок були українською мовою, звісно. Ну і стосовно форматів, то вісімдесят книг це був паперовий формат, класичний, улюблений мені. шістнадцять книжок були електронними і чотирнадцять книжок це були аудіокнижки. Для мене це просто фантастична цифра, тому що раніше я їх взагалі не слухала і думала, що я не створена для них, але от польською мовою, а і певні жанри, не всі книжки мені зайшли просто ідеально.
Тому, думаю, вони теж трошки, так знаєте, підняли статистику мого, мого читання. На наступний рік хочу покращувати свою статистику так в англомовних книжках, в польських все-таки книжках, можливо, в книжках якимись іншими мовами, ну і читати більше саме української літератури. Тепер поговоримо про прочитане за категоріями. Як завжди, на першому місці, звісно, що проза, це п'ятдесят дев'ять книжок, але насправді я особисто прочитала вісімдесят три книжки з категорії проза, тому що там багато було книжок, які я читала в електронному та аудіоформаті, і вони не включені так зараз в цю статистику. По розбивці на такі підкатегорії, три книжки – це був гумор, це такі були досить смішні так романи на погребальну, ритуальну тематику, любовні, так, але я віднесла їх до гумору, тому що там було все в основному на сміх розраховано. А потім десять книжок – це були детективи, п'ять книжок – це репортажі, сім книжок – зарубіжна класика, чотири книжки – це історична проза, п'ять книжок – це були комікси, насправді не комікси, а манги. Але я хочу збільшити цю кількість, тому що мені останнім часом дуже подобаються саме манги. А далі шість книжок – це коротка проза, дві книжки – це підліткова література, якось не дуже вона мені заходить, так само, як і дитяча. одинадцять книжок – це були любовні романи, я аж сама себе здивувала. п'ятнадцять книжок – це сучасна перекладна проза, п'ять книжок, лише п'ять – це сучасна українська проза, чотири книжки – це трилери або ж якісь жахи, чотири книжки теж дуже-дуже мало – це українська класика, і лише дві книжки – це фентезі. Теж дуже хочу це виправити. На другому місці категорія бізнес та економіка, це шістнадцять книжок, і це всі книги, які читав Євген. Я з цієї категорії не читала нічого. А потім категорія поезія, тут п'ятнадцять книжок, і тут навпаки, це всі книги, які читала я, і з них було шість книжок – це перекладна поезія, і дев'ять книжок – це українська поезія. А потім культура та мистецтво, дванадцять книжок, це знову ж таки категорія Євгенова. Він багато купляв різних книг в артхаси, не тільки, читав про це і трошки мені переказував. Потім суспільні науки, сім книжок, в мене вона була тільки одна така, це була книжка на тему етнографії. Потім філософія та релігія, шість книжок, я читала лише одну, і це була на тему релігії. Далі гуманітарні науки, п'ять книжок, я читала з них лише одну на тему психології. Потім хобі чотири книжки, дитяча література три книжки, знову ж таки небагато, бо якось не тягнеться руки. Природничі точні науки дві книжки, це було книги про медицину, але хочеться більше, якось не так їх багато на нашому ринку, на жаль. Біографії одна книга, хоча насправді чотири книжки, тому що, знову ж таки, решту я читала в електронному форматі. Не було зовсім драматургії, і я була від цього просто шокована. Я ж декілька разів перевірила своє прочитане, і, і справді не було, тому в двадцять п'ятому році буду обов'язково-обов'язково це виправляти. І знову ж таки, на перших місцях в прочитаному за країною походження автора а, ті ж самі герої. На першому місці це Україна.
Загалом п'ятдесят п'ять книжок, з них тих, які читала я, це двадцять дев'ять книг. На другому місці США двадцять дев'ять книжок, я читала двадцять п'ять. Велика Британія одинадцять книжок, я читала чотирнадцять, знову ж таки, ота різниця з електронними та аудіокнижками. Четверте місце – це Франція, вісім книжок, моїх тут шість. Польща чотири книжки, насправді не чотири, а тринадцять. Я казала, їх буде багато, тому що я читала багато саме в електронному форматі, в додатку. Потім Німеччина три книжки, і далі теж різні країни, там по декілька книжок. Наприклад, була знову ж таки Тайвань, це нова країна для мене, була Нігерія, був, була Південна Корея. А із таких зовсім, зовсім нових країн, які я читала, це був Тринідад і Тобаго. Так, я читала репортаж автора звідти. Чехія одна книжка і Шрі-Ланка, шрі-ланкійський автор, теж одна книжка. Знову ж таки, хотілося б, щоб читання було ще більш різноманітнішим, хоча загалом мені подобається. Просто хочеться, щоб Україна займала там хоча б половину так місця, ну а решта уже різні-різні країни світу. І найбільш позорна частина моїх підсумків – це звіт по оглядах, тому що їх, як я вже казала, було лише дванадцять. Це були три книголови, три підбірки, були підсумки ще позаминулого року і влоги, і якісь там сюрпризи розпакування. Загалом дуже-дуже-дуже мало. Нічого не обіцяю, <laughs> не знаю, як все буде, але, як я вже казала, добре, що хоча б і стільки вийшло. І, звісно, що всі ці рубрики, так, всі ці відео, вони так само потрапляли і в якісь топи. З статистикою теж все було не дуже добре, так, в минулому році. Впали перегляди, впали а, якісь лайки, але ну, це зрозуміло, тому що ну, набагато стало взагалі менше, менше відео, і я не дуже працюю над тим, щоб якось, не знаю, залучати нову аудиторію, так, чи зацікавлювати. Але мені приємно просто мати цей свій такий затишний куточок, де я можу поговорити про книжки і де я знайшла стільки добрих, прекрасних людей. А, ну і найкращі книжки минулого року, а, точніше, найкращі відеоогляди минулого року, це найкращі книги двадцять третього року, як завжди, це відео, які постійно в топі. А потім книголови січня-лютого двадцять четвертого року і е, цікава така була підбірка у мене, це читацькі плани на Women in Translation Month. Е, це місяць жінок в перекладі. Я вам розказувала взагалі про цю традицію і е, про жінок, яких я збираюся читати, яких я дійсно багато з того, що планувала, прочитала. Ось мені самій дуже сподобалася ця ідея і це відео, і вам теж воно прийшло до смаку. Ось такими були підсумки мого минулого читацького року. А тепер я вже про все розповіла, і про найкращі книжки, і про статистику свого читання, і про книги, книги, які ми купляли. І нагадую, що в інфобоксі буде посилання на текстову статтю, де буде ці всі графіки, так, і будуть інші цифри, які я тут ротом називала, які дуже важко слухати, а не дивитися на них. Я ж вам дякую за ще один рік поряд і бажаю вам гарного настрою, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!